Всім привіт! Радий бачити на своєму каналі. Якщо вам нравляться мої відео, ставте лайки, підписуйтесь і діліться коментарями. Слава Україні! Героям слава!
Ми вирішили поміняти вікна. Йде демонтаж вікон старих. Вікна маленькі, хочемо поставити більші. Все в мусор. Потихеньку так і розберемо. Дай подивитися. Боже, такий слой бетона над вікном. Це взагалі, да?
Ти не держиш його.
Не вдержу, кидай.
Ні, конечно, ти точно. Зараз.
Це взагалі, блін. Можна ж було зразу вікна поставити більші. Просто не знаю, що це так не зробили зразу люди. Зробимо ми.
Люди робили як.
Да, люди робили, на що хватало грошей, да, і як могли. Так, ми демонтували. Зараз підемо із середини. Вікна поки не виймаємо, бо ночувати треба з вікнами. Тепер всередині. Міняємо тепер із середини. Викидаємо все потрошки. Так, сняли наличники. Ну, вікно, мабуть, вже завтра зранку. Тут так само, щоб не спати без вікон. Вдарю, впаде.
Давай.
Та будемо з диркою спати. Нам привезти зараз ще вікно одне. Чекаємо машину.
Це ще недорого.
Ну і поснімаємо трошечки. Быстро велика забери. Велосипед прийми, щоб машина заїхала. Бігом.
Велика убрать надо оттуда. Я не там не.
Да, розгрузили вікно. Класне. Це вікно і двері привезли нам. От сюди ми поставимо, будуть панорамні двері і вікно. Тут уже в нас вікна отак виглядають. Набагато краще. Ще воно сітку зараз дідушка поставить, бо щось я не знаю як. Сьогодні погодка гарна. Будемо доробляти вікна, доштукатурювати. Хтось до нас їде. О, внучок їде. Ой, а що це ви? Назар, ти вже глушиш?
Ні.
Що це ви привезли?
Гарбузи, допомога надо.
Треба допомога. Мить?
Чистить.
Добре, будемо, значить, чистити гарбузи. То це мама рубає?
Деколи.
Так, що тут ти вже нам привіз? Три ходки зробив.
Та більше.
Бабушка Надя наша чистить, допомога. Махни привіт Мілі.
Міля, привет! Толик, привет! Егор у Польші. Привет всем там, кто в Польше.
Польща, привіт вам.
Да. Егорчику.
Єгорчик, не скучай, баба ось тобі махає привіт. Денька, Єгорові привіт передаш. Так, пішли подивимося, що робить дід. Так, вже в нас такий результат. Дедушка штукатурить. Дедушка, тобі водички принести, компотику холодненького.
Всім доброго дня. Працюємо,
Працюємо.
Поки ще погода дозволяє.
Да, погода хороша, то було наче дощі, трошки похолодало.
Пауербанк привезти?
Ні, поки не треба, тоді пізніше.
Може, цей
Ну, а це панорамне вікно буде ставитися вже, мабуть, через тиждень. Не вспіваємо. Стараємось, але не вспіваємо. Ти їдеш далі по гарбузи,
Вечором.
А ще пізніше привезеш?
Да, як тато з роботи приїде.
Добре.
Як він.
Мили насіння, грузіться.
Сідай.
Сідай.
А ну, ножки. Оп.
Ножки на відро став. Заводи, Назар.
Ні, ще ключика поверни.
Подожди, я хочу подивитися, як він заводить. Заводить сам. Ну давайте. Бабуся спасла, помила. Вперед. Привозьте ще. <laughs> Так, що у нас тут дедушка? Дедушка старається, як гарно зробив. Ще друге вікно і готово, да?
Щось таке.
Ще треба буде оці. А як воно зветься, оті подоконники, да?
Ну да, зацинковано.
Зацинковки зробити. Ще залишилось трошки. Пів відра. В нашої баби Наді теж пів відра.
Щоб і бабу Надю було видно.
Отак уже дедушка доробив. Тепер воно висохне, затреться, забілиться та й пойдет. Такі в нас вийшли вікна. Своїми руками, да?
Ну що, заканчуємо?
Все, заканчуємо. На сьогодні все. Робота кончена. Всім пока.
Пока.
Назарчик, пока.
Махай пока.
Всім пока. Тут у нас вікна вже висохли, можна білити, а ми займаємося другими <laughs> вікнами. Панорамне вікно і двері. Це в нас тут будиночок для відпочивальників. Зараз у нас тут відпочивають люди, але десь вони поїхали на Київ, а ми з дідушкою вдвох рішили поставити самі. Дуже важка конструкція, вона вся суцільна. Еле поставили, як кажуть, своїми силами і з допомогою якоїсь матері <laughs> поставили. Зараз наведемо порядочок і будемо насолоджуватися результатом. Робимо таку ступеньку.
А ще ми поставили це вікно вдвох з дідушкою. Позривали цю пленку, яка ото клеїться по цих, ну, як обично на вікнах. <clears throat> Та роздивилися, що не тою стороною. Нам попутали двері. Ми як заказували, хотіли, щоб ці двері відкривалися на вулицю. Але вони нам зробили, що вони відкриваються всередину. Це, звісно, краще. Але ця конструкція важить, вона більше як 200 кг. І ми її вдвох переставити просто не змогли. Визивали допомогу. Приїхав синок, приїхали хлопці, що в нас живуть. І в п'ятьох еле перевернули. Як ми її з тобою поставили вдвох, я не знаю. Но ми її переставили. Крутили все, і вийшло в нас все добре. Ось такий вийшов порог у нас. Дідусь доробив. Молодець. Дідушка, вийшло дуже гарно. Ти просто молодець.
Так. Молодець. Піде на холодець.
Так, друзі, добре, осталося ще зашить верх. Отут трикутничок цей. Ну, все зробиться помаленьку до шиї. Все, пока.